Добрий день. У мене таке запитання до вас з приводу моєї заяви. Я не пам'ятаю точну дату, двадцять третього або двадцять четвертого травня я викликав поліцію на місце, де відбувалося забруднення навколишнього середовища. Мешканець Овідіополю на...
Башню.
А?
Про башню ви кажете.
Ні, не про башню, про витікання фекалій на вулицю. Мешканець Овідіополю на прізвище Граматик, у нього там якісь проблеми з його вигрібною ямою, і всі його фекалії витікають на вулицю. Я викликав поліцію, написав заяву.
Угу.
На місці не було складено ніякий, ніякий адміністративний протокол. Я вважав, що буде зареєстровано кримінальне провадження по двісті, там, по-моєму, тридцять дев'ята статті.
Або двісті тридцять дев'ята може бути, або двісті сорокова може бути.
Да, якесь там є кримінальне.
Да.
Але я сьогодні дізнався, що не порушено кримінальне провадження. Я хочу знати, чому.
Ну, мабуть, ви ж розумієте, що про порушення кримінального провадження у нас приймає рішення начальник слідства. Я не можу на нього впливати. Він вивчає матеріали, дає їх на опрацювання підрозділу. Вони повинні зібрати достатньо матеріалів, які будуть нести якісь докази. І в подальшому буде прийнято рішення щодо або це буде адміністративний склад злочину, або е, кримінальна відповідальність. Якщо ви кажете, що це було десь там, ну так вони навіть ще не розглянули ці матеріали, ви ж це розумієте.
двадцять четвертого травня, по-моєму, двадцять третього. Ну, справа в тому, що Кримінально-процесуальний кодекс е, надає на таке прийняття рішення двадцять чотири години.
Е, ну, це не завжди так, тому що якщо він одразу бачить, що тут нічого немає, він, я ж вам кажу, дає е, співробітникам нашим на опрацювання, вони збирають матеріали, ми їх по новій реєструємо і тоді вносимо в Є Р Д Р.
Ну, е, ну, извините, стаття називається «Забруднення або псування земель». Там явно забруднення або псування земель. Там,
Ну, дивіться, ну навіщо ви зі мною прийшли сваритися? Ну ж спілкуємося.
ну, так ні, я задаю питання, а навіщо ми е, обсуждаємо К П К, коли ми повинні його виконувати?
Так я вам відповів на нього.
К П К вимагає реєстрацію Є Р Д Р.
А ми не... Ви мене запитали, я вам відповів.
Вимагає? Да. Тобто ви вважаєте, що не, не треба виконувати норми К П К?
Я не вважаю, що треба або не треба виконувати норми К П К. Я вам кажу, що рішення про при...
Приймає...
приймає начальник слідства. Я на нього не можу впливати.
Все, мені...
Ви ж розумієте, якщо я почну на нього впливати, то до мене будуть питання, чому я це саме роблю.
Все, зрозуміло. Тобто це е, до начальника слідства питання.
Да.
Хорошо. Е, першого червня е, я був в Миколаївці, там був виклик людина з явними ознаками тілесних ушкоджень. У нього був розбитий нос, е, була кров.
Да, ця людина трохи є в нього такий психічний розлад, але е, факт побиття був. Е, інша жінка підтвердила, що чоловік його вдарив в носа, але ж на місце не було виключено слідчі і кримінальне провадження так не може.
Я, ну, ну, я одразу так не можу вам відповісти, бо, ну...
Ну, це Георгій Стоянов, Новоселов вісім по у селі Миколаївка. Там ця людина деякий час перебуває у психічній лікарні, його забрали домой, і якийсь конфлікт виник, і, да, і його знову побили.
А, ну да. Була така ситуація, була.
Ну, якщо, ну, Стоянова побили.
Кого його? Так його ж відвезли е, до, наскільки я пам'ятаю, якщо це та сама ситуація, його ж одразу у той же день відвезли до лікарні.
Да, його відвезли до лікарні. А якщо, чи дозволяється його бити?
Та ні, ні у якому.
Так його побили.
А така заява ж не було про цей факт.
Він писати не вміє. Він заявив це на камеру поліцейському, він знімав на камеру.
Ну, розумієте, так не може бути.
Меня избил вот этот.
А за що?
Вот. Меня хотел глаза вы, выколоть глаза и пинал ногой.
Да?
Ви ж розумієте, що сто двадцять п'ята стаття Кримінального кодексу України – це вчасне обвинувачення.
А навіщо поліцейський фіксував? Ну, він, ну, він е, сказав, що заберіть цю людину.
Порядок вчасного обвинувачення. Він повинен...
Він просив це зробити, затримати цю людину. Він сказав, що він його бив. Ну, він не вміє писати. А може він вміє, йому ніхто не дав бумагу.
А може він вміє, а може не вміє, однак я вам кажу, що стаття сто двадцять п'ята передбачає вчасне обвинувачення. Повинна, щоб людина безпосередньо звернулася з заявою.
Він звернувся.
Або заявою, почуйте мене, або він, або його якийсь представник.
Усною, усною.
Усна заява це, ну, не...
Ну, поліцейський фіксував це на відеокамеру. Навіщо?
А, у нас є свої відомчі накази, для чого ми це робимо.
Ні, ну, за допомогою відеокамер ви притягуєте людей до відповідальності осіб, саме тому ви фіксуєте деякі порушення на відеокамеру. Він на відеокамеру заявив про злочин, жінка підтвердила, той не сперечався, сказав, що він відмахувався там, але ж там було явно видно тілесне ушкодження, і ви вважаєте, що не треба було визвати слідчого на місце і реєстрацію кримінального провадження.
Ну, так.
Откуда у него телесные повреждения?
Слава богу, он паспорт.
Вы его били?
Я бог с вами.
А вот этот человек его бил, Виталий?
Ну, он, я как поняла, его ударил в нос, когда он на него
Я не...
Он его ударил, да?
молотком.
Нет, я отпихивался.
Мгм.
Ну, я не знаю, я, я кажу, я пам'ятаю, що така ситуація була, але я ж не, не можу е, держати у голові всі повідомлення.
Ну, я, е, да, я, я розумію, на жаль, поліція е, завжди е, чомусь трактує кримінально-процесуальний кодекс по-своєму.
Ну.
Це моя, моя думка. Е, ми ніколи, е, декілька разів я звертався з заявами, поки не звернешся до суду, реєстрації Є Р Д Р не буде. Навіщо вам суд, щоб реєструвати е, злочин, я не знаю. Ну, зрозуміла у вас е, позиція, то есть е, по забрудненню земель кримінального провадження нет.
По ньому ще є час нам відпрацьовувати, та тільки тиждень пройшов.
Е, У вас двадцять чотири години.
Та ну ми знов з вами кажемо.
Ну, це двадцять чотири, ну, К П К, це не моя, не моя вимога, це не я придумав.
Угу.
Це придумала Верховна Рада України, законодавчий орган.
Ну, добре.
Тобто, зрозуміло, ваша позиція. Буду звертатися зі скаргою далі. До побачення.